Друзі, готові до нових вражень. Якщо так, то не перемикайте, бо ми розпочинаємо традиційну подорож на яскравішими куточками земної кулі. Місто, в якому сьогодні побуваємо, вперше було згадане в історичних довідках ще в 1244 році. Саме в цьому місті народилася акторка Марлен Дітріх та мандрівник Олександр Гумбольд. Тут також знаходяться Бранденбурзькі ворота, замок Шарлоттенбург та парк Люстарген. Ви ще не здогадались, про яке місто йдеться. Так наступні 10 хвилин ми побуваємо в столиці Німецької Республіки Берліні. Берлін є найбільшим за кількістю мешканців і площею містом Німеччини, і другою найнаселенішою територією Європейського союзу після Лондона. Це одна з 16 земель в складі Німецької республіки. Берлін знаходиться на березі річок Шпрея та Хафель в центрі федеральної землі Брандербург. Щодо культурного життя, то саме в цьому місті щороку відбувається Берлінський міжнародний кінофестиваль, відомий також як Берлінари. У столиці Німеччини знаходиться понад 2500 скверів, парків та інших місць відпочинку. Перші асоціації, які виникають у мене зі словом Берлін, це Берлінська стіна. А для мене Берлін це в першу чергу брендербузькі ворота. Тому ми залюбки здійснимо мандрівку цими казковими місцинами. Берлінська стіна зведена 13 серпня 1961 року. Вона розмежовувала Берлін на східну та західну частини. І тільки в 1989 році було прийнято рішення про відкриття пунктів перепуску між ними. Ця подія зібрала сотні тисяч німців у цієї стіни. У кінці бульвару Унтерден-Лінден височать відомі всьому світу брандербурські ворота. Їх вік перевалив за 200 років. В об'єднаній Німеччині вони вважаються символом єдності раніше розділених частин однієї держави. Згідно з існуючим ритуалом, кожному гостю, який прибув до Берліну, пропонується пройти крізь ці ворота. Своїм створенням цей пам'ятник історії як символ миру, зобов'язаний Фрідріху Вільгельму II. Саме за його вказівкою, в 1791 році, за аналогією пропілею Афінського Акрополя були встановлені ці ворота. Своїм північним блоком брандербурзькі ворота примикають до Рейхстагу, будинку парламенту в Берліні. Маленькому мандрівникові в столиці Німеччини буде цікаво побувати в берлінському зоопарку або ж зоопарку Фрідріхсфельде. А мені хотілося б побувати в замку Шарлоттенбург або ж в природознавчому музеї, бо саме тут знаходиться скелет найбільшого динозавра у світі. Берлінський зоопарк одна з головних пам'яток столиці Німеччини і головний зоопарк країни, відкритий ще в 1844 році. Він нараховує близько 14 тисяч тварин. Однією з основних зручностей берлінського зоопарку є можливість зайти в нього з різних кінців. Проте багато хто віддає перевагу входу через знамениті ворота Елефантенто, завдяки мальовничим мостам через водойми і великій кількості зелених насаджень, між якими лише на перший погляд розгулюють екзотичні звірі. У відвідувачів створюється враження, що вони знаходяться швидше в заповіднику, аніж у зоопарку. У Берлінському зоопарку живе велика панда Бао-Бао, яка є найстарішим бамбуковим ведмедем в зоопарках світу. Іншою знаменитістю є білий ведмідь Поклич Сікунд, за долею якого весь світ стежить з моменту його появи в 2006 році. Зоопарк Фрідріхсфельде заснований ще в 1955 році на території Східного Берліну. Його площа близько 160 гектарів, що робить його одним з найбільших зоопарків Європи. Зоопарк славиться африканськими слонами, які проживають на їх території. Також на території зоопарку знаходиться палац Фрідріхсфельде, побудований ще в 18 столітті. Крім того, в цьому зоопарку можна побачити чимало старих скульптур та мозаїк тварин. Усього їх близько 100 об'єктів. Замок Шарлоттенбург – один з найвишуканіших прикладів архітектури бароко в Німеччині, розташований в одноіменному районі Берніна. Головний вхід в замок має 48-метровий купол, увінчений позолоченою статуєю фортуни. У західному крилі палацу розташована велика оранжерея, побудована ще в 1709-1712 роках. Зараз вона служить місцем проведення урочистих вечорів та концертів. Зі східного боку замку розташований літній будиночок павільйон Шинкеля. Сьогодні тут знаходиться невеликий музей, де виставлені малюнки художників 19 століття. Природознавчий музей один з найбільших музеїв Німеччини, заснований ще в 1810 році. В його колекції близько 30 мільйонів об'єктів з мінералогії, зоології та палантеології. Тут знаходиться маленька майстерня, де розповідають, як створюються макети різних тварин, і дітки можуть спробувати зробити щось самотужки. Як ми вже казали, саме в цьому музеї знаходиться найбільший скелет динозавра, який знайшли на початку 20-го століття в Танзанії. Висота скелету близько 13 метрів, а довжина сягає 22 метрів. Також у музеї можна побачити колекцію метеоритів та найбільший у світі шматок бурштину. Подорож Німеччиною не завершується, оскільки в наступному випуску ми побуваємо в мюнхені, столиці баварських земель. А зараз слід поповнити словничок новими англійськими словами. Тому замить урок англійської мови. Girls. Hello. Hello! How are you today? Julie, how are you today? I'm fine, thank you. Great! How are you today, Daniel? I'm very well, thank you. Okay, how are you today, Anna Maria? I'm, I'm very, very fantastic. Tell me, please, what can you do? I can ride a scooter. What can you do? I can. I can. Uh, I can swim and then. Uh, and then skateboard. Very good. What can you do, Julie? I swim and roll skate. What can you do, Anna Maria? I can uh, swim. I can dance. I can roller skate, and I can songs. So, what can animals do? Look at the board, please. This is a bird. Bird. Repeat, please. Bird. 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 Burst. very good this is a kangaroo repeat Can please kangaroo once again kangaroo. kangaroo kangaroo this is a cat repeat yes. please cat cat monkey monkey, monkey. What is this? Swim. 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 Repeat swim. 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 Okay, who can swim? Girl. Okay, who can swim? Animals can swim. Yeah. Fish. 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 Very good, Julie. Fish. Okay, all together. Fish can swim. Fish can swim. Okay, who can sing? Sing. Who can bur sing? Bur bur So bird can sing. Bird can sing. Very good. Do you like songs? Yes. Yes. Let's make a song. Here is a song. It's not a song. It's just lines. Okay? Take the line and make the song on the floor. Okay? Very good. Can you run like a rabbit? Who can run like a rabbit? Like a kangaroo. Okay, who can jump like a kangaroo? Very good. Can you sing like a bird? Who can sing like a bird? Ana Very good. Okay, now stand up, come here, let's sing together. Тися знання англійської вам завжди стануть у нагоді. Володіючи англійською, ви зможете подорожувати із легкістю. А наш ефірний час підійшов до свого завершення. До зустрічі вже за тиждень, та побачимося в Баварії.